Всім-всім вітанечко в моєму в'язальному просторі. Якщо ви тут вперше, то давайте знайомитись. Мене звуть Юля. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як звуть вас. Мені цікаво буде познайомитись ближче з моїми глядачами, адже це дуже класно. Тут я ділюся своїм <laughs> в'язанням, своїми успіхами, неуспіхами, як кажуть, вдачами, невдачами, і ділюсь своїми знаннями. Якщо вам цікаво, то приєднуйтесь до каналу. А ми розпочинаємо новий <laughs> в'язальний влог, в якому я покажу, що я в'яжу, з чим я йду, а також поділюсь своїми думками, планами на цей тиждень. Хочу поставити амбітні плани, <laughs> але ж як воно буде, побачимо вам разом. Зараз перед вами три процеси, які я планую взяти обов'язково в цей тиждень. Більш того, на цьому тижні я б хотіла мати дві готові роботи, але все може бути по-іншому. Тому ніколи нічого не кажу, не загадую, як буде, будемо <laughs> дивитись з вами разом. Окрім того, я б дуже хотіла ввести в свій робочий процес одну річ, про яку я дуже-дуже давно мрію, але я не впевнена, що це вийде, тому поки що я не озвучу. Якщо вийде, я обов'язково вам покажу і в процесі цього тижня. Ну що ж, давайте про все по порядочку, бо все ж таки мені є що сказати. Давайте почнемо з масштабнішого. Тут два проекти. Для проекту «Краса із залишки», яких це спільний проєкт, в якому я приймаю участь, і мені дуже подобається ця ідея вив'язувати залишки. Мені здається, я б ще довго дивилась на свої залишки, якби не Наталкин проєкт. Тому, Наталочко, якщо ти мене зараз дивишся, тобі <laughs> величезне вітання і щира подяка за цей проєкт. До речі, я хочу сказати, що мене стимулює участь в такому проєкті. Компанія, люди надихають і хочеться творити. Тому я зараз працюю максимально над цим проєктиком. Хоча хто зі мною не вперше знає, що в мене ще є один проєкт. Але я собі хочу поставити за ціль, і якщо я буду бачити, що я справляюся з поставленою ціллю на цей тиждень, то, скоріш за все, я візьму в роботу іще один проєкт. А можливо, два. Зараз ми з вами все побачимо. Так. Зараз я знаходжуся з вами, чекайте хвилинку, повернуся зараз за сантиметровою стрічкою. Ну що ж, ось моя сантиметрова стрічка. Ми зараз подивимося, скільки мені залишилося відв'язати регланної лінії на погонах мого, як кажуть, ось так він уже виглядає. Тут уже три зміни кольору, тобто чистий білий був, трішки бежевий і більш темніший. Зараз оця нитка, ось ця я в'яжу, це 100% мериносова вовна якась німецька. Дівчата, в'язати її ще те задоволення.
Вона така, знаєте, жорстка, коли в'яжеш, але я знаю на 100%, що вона мега круто розкривається. Це залишки з рукавичок, які я в'язала ще в 22-му році, і коли ми були в селі у моєї тітки жили, то я просто подарувала своїй тітці ці рукавички. Ось так. Мені треба десь 25-27 по настрою, я не приміряю, я наугад, я хочу, щоб це таки, знаєте, був вільний-вільний светр. То зараз опять скажу, мені будуть розповідати про мій... Ух ти! Чекайте, ну. І, мабуть, потрібно вже буде розділяти. Дивіться, 26 сантиметрів. Тобто зараз я дов'яжу <laughs> ряд разом з вами. Бачите, я так на глаз дивилась. Я чомусь була впевнена, що я вив'яжу цю нитку всю, але ні. Скоріш за все, я зараз дов'яжу цей ряд, я гляну, де я знаходжусь. Ось, я тільки почала його в'язати, тому можна навіть не дов'язуючи цей ряд, починати розділяти. Ні, мабуть, ще рядочок зв'яжу один цією ниточкою. Почну розділяти на рукавчики і на спиночку поспереду. І, мабуть, скоріш за все, що зроблю я? Я, мабуть, цей залишок ділити не буду, тут ділити нічого, але подивлюся, вив'яжу, зараз піду, як розділю, зважу, скільки залишиться цієї ниточки, і, можливо, я просто впущу його до тіла, а на рукави вже от скільки тут відв'язано, да, в мене виходить тут, зараз скажу вам, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 8 ряд. Тобто ще рядочок я вив'язую і вже потім з вами розділяю. Я планую ввести наступний колір. Чому я й казала, що я не буду в сантиметрах, тому що, бачите, вже <laughs> ось ми з вами розділимо на рукави і тіло. Хоча вчора ще було 21 сантиметр, здається, коли я... Ні, це позавчора я, да? Це завчора я стільки відв'язала, позавчора я тільки но приєднала цю ниточку, мені здавалося, що 21 сантиметр. Тому ось так я приєдную другий колір. Звичайно, вам згодом підключусь і покажу, щоб потримати для вас інтригу. Я вже знаю, який це буде другий колір. І я маю цей весь колір вив'язати в нуль. Як я вже казала, я залишки повністю вив'язую все, що маю, бо в мене чомусь пакет не зменшується, а збільшується. І дякувати Богу, що я не одна, бо я в інстаграмі робила опитування, і ви мені написали, що у вас та сама історія. Тому я за цей тиждень маю вив'язати повністю ще один приєднаний колір. В ідеалі два, а то й три кольори вив'язати, але ж ми розуміємо, до кінця місяця в мене ще пів місяця, можливо, і светр буде готовий. Я маю на увазі відповідно до умов проєкту. А ні, то максимально підгоню його під <laughs> завершення і буду мати готову красиву роботу. Бо мені дуже подобається це поєднання кольорів. Зараз виходить дуже класно. Напишіть свою думку, як вам таке поєднання кольорів незвичних.
Так. Тому я ставлю за мету дов'язати цей колір, ввести новий і повністю вив'язати на наступний тиждень. Що буде, будемо дивитися разом з вами. Наступне, що я беру в роботу і обов'язково маю завершити, тому я хочу, щоб це була готова робота, це ось ця шкарпетка. Тут в цілому в'язати недовго. Я в'яжу перебіжками, тому і дуже мало виходить часу, що я виділяю на цей проект. Я, як правило, над двома працюю проектами, це цей светрик і ось ця футболка. А це таке десь перебіжками. І вже допустила помилку, прийшлось розпустити, вже не вперше. Хто дивився відео, тут вже розпускала в попередньому відео, і тут ось розпускаю. Зараз я вив'яжу передню верхню частинку мисочка, потім буду приступати до вив'язування стопи. В цілому за тиждень цю шкарпетку я маю завершити. І вона має перейти в розряд готових робіт, ця шкарпеточка. Ну і моя футболочка. Ідеально мати також готову роботу. Зараз поясню чому. Зараз у мене в роботі ось цей вже буде колір. Давайте розберемо те, що я тут склала. Так, що я маю? А маю я вже повністю готову спиночку. Ось вона повністю рукавчики, да, ось горловинка по спині. Ще буде обв'язка, звичайно, ось такими ж. Тому в мене все, спинка повністю готова. І якщо дивитися, то мені треба буде дов'язати ось цей рапортик, почати один і другий. І в цілому, <laughs> якщо пам'ятаєте, що я в'яжу по одному рапорту цьому візеруночку, то я не зможу завершити. Але я хочу поставити собі амбітні плани і почати в'язати, бо я тільки-тільки ось приєдналася. Ось, бачите, набрала додаткові петлі, в'яжу зараз цю частину, доберу тут додаткові петлі і буду працювати над цією футболочкою. Тобто в роботу зараз я беру тільки три процеси. За кадром мене чекає ще два процеси спицями і 4 процеси гачком. Тому я хочу завершити цей гачковий процес і перейти до в'язання іграшки. Ось так. Що вийде, буду все вам показувати, розповідати. Не обіцяю, що це буде кожного дня, а можливо і все можливо. Так як у мене є набагато трішки більше часу ввечері, останні рази я якось довше в'язала, але не завжди це є. І тим паче, коли ти ведеш декілька каналів, тобі треба над цим працювати. Побажайте мені успіху. Ви через декілька хвилин дізнаєтесь мої просування, мої плани і що в мене виходить, а я дізнаюсь тільки через тиждень.
Друзі, я не полишаю бажання знайти пряжу для продовження в'язання свого Вінні-Пуха. Його ніде немає, але я зайшла в Аврору і дивіться, скільки тут різноманітної пряжі. Тому я вирішила познімати вам.
Ця мені пряжа була в Німеччині по 3 євро. Ой, а це іграшкова пряжа, боже, вона класна. Дівчата, хто любить з плюшки в'язати, це суперово.
Супер. Зараз ще покажу.
Алло. Да, здрасте. Да что-то есть, что-то есть. Сейчас буду звонить. На пол, на пол. Что-то было. Что-то я вчера продала, что-то еще осталось, по-моему.
Ну що, друзі, у мене сьогодні середа і у мене диванне підключення, бо потім я просто не матиму на це часу. Так, в понеділок я в'язала переважно светрик. І дивіться, який в мене перехід кольорів. Мені дуже подобається. Ось, бачите, пішов сіренький. Вив'язуватиму в нуль. Зважила саме оцю ниточку, цю не буду, бо, ну, ви самі розумієте. Зважила цю ниточку, цієї 24 грами було, навпіл ділю приблизно. Ну, я вже провела математичні прям цілі розрахунки. Якщо я вив'язую два ряда тіла, то в мене виходить 3 ряди рукавів. Рукави нічого, тільки ось залишила. У мене вийшло трошки тіла довший оцей перехід кольору, бачите, наскільки він довший. Десь рядка на 2-3. Ось, якщо придивитись, бачите, ось тут завершилось, і я ще дов'язувала. Ну, не було сенсу відділяти і в'язати по одному-два рядочки, ще рвати нитку, я вирішила, що краще так буде. Перейшла на сіренький і ось в'яжу потихеньку, але дуже мало після понеділка, це тільки в понеділок. Там, може, один ще рядочок прив'язала вчора. Сьогодні ще не в'язала, кажу, як є. Верні, почала в'язати гачковий процес, але, якщо чесно, то навіть ряд не можу дов'язати. Ось, так, що йде далі? Далі шкарпетка. Тут вив'язана п'ятка, тобто половина п'ятки, і зараз починаю в'язати іншу половину п'яточки. П'яточку дов'язую, ось оця частинка залишається вверху, тобто шкарпеточку треба завершити. Але сьогодні у мене вже день, це вчора був день шкарпетки, і, чесно кажучи, от максимально над нею працювала вчора. Гачок взагалі в руки не брала, це, я ж кажу, один-два рядочки прив'язала. Сьогодні у мене день гачка, тому максимально буду працювати над гачком і що вийде, буду вам показувати далі. До речі, сьогодні їздила в магазин Аврору. Оце тільки згадала, добре, що хоч згадала. Їздила в магазин Аврору, хотіла ж докупити для свого Вінні-Пуха пряжу. Пряжі нема. На сайті є, та, що в них на сайті, вона горчичного кольору. Добре, що не зробила замовлення, тільки подивилася. Дівчина мені каже, почекайте, не поспішайте, ще буде пряжа. Ми тільки починаємо її отримувати. Чекайте, не поспішайте.
Тому не знаю, що робити. Чекати, поспішати чи взяти, зв'язати з бавовни і не морочити голову. Це прям, знаєте, одним словом, поки ж зараз я вирішила дов'язувати свою кофтину, футболку гачком, а вже потім буду думати, що робити далі. Вам підключу, тут зараз вставлю кадри пряжі, яку я бачила в Аврорі. Так, всім вітаннячко. У мене сьогодні вже ранок п'ятниці, десь близько 9 раночку, і я тільки починаю працювати зі своїми процесами. Вирішила, що треба спочатку підключитися, бо я не дуже часто підключалась. Двох готових робіт у цьому сезоні не буде, але одна все ж таки готова є робота. І це ось оця пара шкарпетуль. Я їх вчора завершила ввечері. Одну і другу пару, тобто їх ще не прала, треба попрати і зробити гарні фотографії, тому моя пара шкарпетулечок готова. І я на цьому тижні в'язала, як правило, давала увагу одному процесу, і ось що з цього вийшло, як кажуть, готова пара шкарпеточок. Ну, якщо чесно, шкарпетки максимально я в'язала позавчора, не вчора, а позавчора, це була середа. Але вчора мені залишилось буквально дов'язати ось оцю частинку від п'ятки. І я її двічі перев'язувала, тому що знову, як і в цій парі, я забула по задній частинці, що треба в'язати резиночку, а я в'язала просто лицьовою гладдю. Тому вже завершуючи виріб, я зрозуміла, що щось не так. Знову розпустила. Хто дивився попередні влоги, той бачив, що я так зробила і з цією парою. Тому пара шкарпеточок завершена. Сьогодні також п'ятниця, і я б мала в'язати... Ні, мабуть, я їх в'язала у вівторок. Одним словом, дівчата, заплуталась, не буду говорити, який день. У мене ще з цієї пари ось такий залишок, десь приміню в техніці Хелікса, можливо. А, можливо, розділю, подивлюся, скільки тут залишилося, і вив'яжу щось лінивим жакардом, якісь вставочки по шкарпетулі. До речі, дуже класні виходять варіанти. Якщо міксувати в техніці Helix, я міксувала і з білим такий варіант, і з чорним дуже класно виходить. Бо ви ж розумієте, що ниточка така неординарна. Близько дуже показую. І сьогодні я хочу взяти в роботу свої шкарпетки жакардом, які починала на першому тижні. І це вже не... Це, до речі, одна пара з краси залишків вже готова. Як кажуть, один виріб. Ось дов'яжу, ось такий варіант шкарпеточки жакардиком. Буду сьогодні починати в'язувати. Друга робота готова ніяк не стане. Ну, в цілому, якщо бути чесними, то я це і передбачала. Ви бачите, ось де я знаходжуся, на якій частині, тільки перейшла, як кажуть, ось тільки відв'язано.
Мені ще треба зараз вив'язати два ряди цього візеруночку блакитним кольором, потім повністю перейду на стовпчики з накидом, всі стовпчики відв'яжу. І я так дивлюся, що, скоріш за все, мені треба буде починати горловинку в'язати або в останньому ряду стовпчиків. Можливо, навіть в останньому зроблю ряду стовпчиків. Ще подивлюсь точніше, бо я ж потім ще й обв'яжу ось такою штучечкою, то ще буде приблизно десь з пів сантиметра по горловинці додасться. Тому тут іще працювати і працювати. Працюю над цим рапортом. Ну, я думаю, що хоча б до завтрашнього вечора, я буду ввечері завтра підключатись, скоріш за все, я хоча б вив'яжу ще, перейду вже на стовпчики з накидом. Ну і мій светрик із залишків. Ось так він зараз виглядає, на такій він стадії. Ось такі переходи кольорів, як ви бачите. Наступний колір, як ви думаєте, який буде, пишіть в коментарях. І я вже почала цей колір сірий в рукави. Думаю, одразу буду вив'язувати і тіло рукави, як я в'язала свій попередній светрик. Тому ось так виходить уже. Бачите, тут буквально два рядочки вчора я приєднала і попрацювала над цим. Чомусь мені здається, не пам'ятаю, мені здається, в мене вчора було, а сьогодні має бути гачок. Надо глянути свій записничок, що буде по плану, тому виробу я буду давати більше уваги. А що вийде, покажу вже буквально за пару хвилиночок вам.
Ну що ж, друзі, сьогодні вже субота і настав час підводити підсумки. Ще в цілому я можу в'язати до вечора, але в мене потім не буде часу просто монтувати відео. Та і хочу вам показати, ну не буде сенсу просто підключатися. Вчора день пройшов просто так, зазря. Я мало того, що практично не в'язала, бо вже ввечері в мене був відпочинку. Ми з чоловіком поїхали гуляти по місту, відпочивати, дихати свіжим повітрям, бо тиждень був доволі напружений. А перед цим я трішки пов'язала і, як ви бачите, мені довелося все-все нав'язане розпустити. Добре, що я відв'язала десь 6-7 рядів, не більше мого малюнку, і все. Ось, да, шкарпетки будуть йти з нотками, але, на жаль, як ви бачите, прийшлося все розпустити. Ось тільки попіднімала, як кажуть, ну, вчора ще попіднімала всі ці петлі, що розпустила все заново, весь цей малюночок, і то там є пропуски ще, звичайно, треба буде піднімати. І не розділено правильно ще, так, піднімала, аби, знаєте, не погубити петлі. Чому? Тому що я почала в'язати знизу вверх малюнок, і якщо ми будемо дивитися на шкарпетку, то мій малюнок буде виглядати ось таким чином. І це не гарно. Ну, погодьтеся, що шкарпетка з нотками має бути красивою. Це не красиво. Мені треба в'язати зверху вниз, тому довелося розпустити і буду починати заново вписувати малюнок. Все. Більше нічого особливо не в'язала. Тут буквально, можливо, ряд два, рукавчика і все. Я зараз працюю, сиджу в себе на дивані і в'яжу. Тому ось такі мої підсумки. Маю за тиждень готову роботу.
Скоріш за все, тепер вже почну новий влог, і що буде в новому влозі, я вам буду розповідати. Знову, знову все, що хочу, не виходить. Але великі об'єми роботи, і я розумію, що я просто фізично не встигаю. Боже, якщо що я ходила на роботу, витрачала час на дорогу, хоча б одну годину туди, одну годину в зворотньому напрямку, приблизно, да, якщо десь ти працюєш, ну, не біля дому, прям в 5 хвилинах ходьби, то все рівно якийсь час витрачається на збори, на це все. Я не уявляю, як тоді можна взагалі чимось займатися.